Привіт, друзі! Сьогодні ми більш детально розглянемо систему керування роботів, зокрема загальні принципи її побудови, класифікацію, конструктивне виконання та програмування. Система керування сучасного робота повинна мати здатність до навчання, яка полягає у вмінні аналізувати зовнішнє середовище та адаптуватись до нього, ієрархічну організацію, яка дозволяє розділити загальне вирішення задачі між різними рівнями, модульну структуру, в якій кожний модуль відповідає за вирішення тієї чи іншої конкретної задачі, але всі модулі пов'язані між собою принципом синергії. Загальну структурно-функціональну схему адаптивної системи керування ієрархічного типу можна представити у вигляді наведеної схеми. Згідно з нею, процес керування здійснюється на трьох рівнях – стратегічному, тактичному та виконавчому. Стратегічний рівень призначений для планування дій робота в умовах неповної інформації про зовнішнє середовище та об'єкт керування. Тактичний рівень виконує перетворення команд керування, що в узагальненому вигляді надходять зі стратегічного рівня, на програму конкретних дій. Нарешті на виконавчому рівні виконуються розрахунки та видача керуючих сигналів, які безпосередньо приводять в рух механізми робота. В міру просування від вищих до нижчих рівнів керування знижується інтелектуальність системи, тобто складність програмного забезпечення та алгоритмів, але підвищується її точність. Існує доволі багато класифікацій систем керування роботів в залежності від тієї чи іншої ознаки. За ступенем безпосередньої участі в керуванні людини-оператора розрізняють автоматизовані та автоматичні системи керування. В автоматизованих системах частина функцій керування виконується людиною-оператором – біотехнічні та інтерактивні роботи. Автоматичні системи забезпечують керування без безпосередньої участі людини-оператора – автономні роботи. В залежності від покоління в роботах може бути реалізований один з трьох принципів керування – програмний, адаптивний та інтелектний. Системи з програмним керуванням послідовно виконують задану програму і не реагують на зміни у зовнішньому середовищі. Тож для нормального функціонування роботів з програмним керуванням зовнішнє середовище повинно бути чітко організованим. Тобто всі предмети, інструменти та об'єкти, з якими взаємодіє робот в процесі виконання робочих операцій, повинні знаходитись у визначених місцях та мати визначену просторову орієнтацію. Системи адаптивного керування можуть змінювати алгоритм дії робота залежно від стану зовнішнього середовища, інформація про який надходить від датчиків інформаційно-вимірювальної системи. Це покращує якість керування та розширює можливості робота.
Системи інтелектного керування є найбільш довершеними і, окрім адаптації до зовнішнього середовища, можуть самонавчатися, використовуючи складні алгоритми, штучний інтелект. За способом керування розрізняють розімкнені та замкнені системи. В розімкнених системах керування відсутній зворотній зв'язок про стан зовнішнього середовища та самого робота. В замкнених системах такий зв'язок є, що значно підвищує точність позиціонування, якість та надійність керування. В залежності від змісту командної інформації, що керує рухом виконавчих ланок робота, системи керування підрозділяються на чотири типи: циклові, позиційні, контурні та комбіновані. Цикловий тип системи керування є найпростішим та забезпечує позиціонування по двох точках, які є крайніми положеннями ланки виконавчого механізму обмеженими опорами. Командна інформація в цьому разі містить ознаку ланки та напрямок її руху. В позиційній системі керування командна інформація додатково до ознаки ланки виконавчого механізму та напрямку її руху містить також третій параметр – величину переміщення. Таким чином забезпечується позиціонування по декількох точках. Якщо таких точок небагато, позиційні системи зазвичай позначаються як P2P – Point to Point. Якщо ж набір фіксованих точок достатньо великий, в позначенні позиційних систем використовується абревіатура MP – Multipoint. Позиційне керування роботів є більш складним, але має більші технологічні можливості та універсальність. Коли робот рухається через набір заданих точок, він зупиняється в кожній з них, а потім починає рух до наступної точки. Постійні уповільнення та прискорення призводять до значних навантажень на механіку робота. Щоб уникнути цієї проблеми, траєкторія рухів апроксимується. Замість того, щоб зупинятися на точних координатах точки, робот трохи змінює свій шлях. Не досягнувши проміжної точки, він починає рух до наступної точки заданої послідовності. Рівень наближення до заданих точок можна запрограмувати шляхом визначення відстані між заданими точками та дійсною апроксимованою траєкторією переміщення. Контурна система керування є найбільш універсальною і має розширені технологічні можливості за рахунок переміщення ланок виконавчого механізму по безперервній траєкторії – контуру. В цьому разі командна інформація містить, окрім ознаки ланки, напрямку та величини переміщення, ще параметри траєкторії, за якою здійснюється рух. Контурні системи позначаються як CP – Continuous Path. Найбільш часто використовують контури типу пряма та дуга. В конструкціях роботів використовуються також комбіновані системи керування, в яких поєднуються цикловий, позиційний та контурний типи. За способом представлення командної інформації системи керування роботів розділяються на електромеханічні, аналогові, числові та гібридні.
В електромеханічних системах керування геометрична інформація представлена у вигляді фізичного аналога, певного положення упора, кулачка, копіра тощо. Перебудова програми зводиться до установки упорів та перемикачів у визначені положення, а при використанні перфострічки до її установки у пристрій зчитування. Електромеханічні системи керування прості та дешеві, але їх функціональні можливості обмежені. В аналогових системах керування інформація представлена безперервними величинами, такими як напруга або струм. А в якості елементної бази використовуються вирішальні та операційні посилювачі постійного струму. В системах числового програмного керування ЧПК вся інформація задається у числовому вигляді та зберігається на програмних носіях. Системи ЧПК більш складні, але забезпечують найбільші функціональні можливості роботів та добре взаємодіють з ЕОМ. У гібридних системах керування використовуються поєднання способів представлення інформації з метою досягнення тих чи інших оптимальних характеристик системи керування робота. За способом програмування інформації, яка забезпечує задані дії робота, розрізняють три основних методи: аналітичне програмування, методи навчання та самонавчання. При аналітичному програмуванні для робота заздалегідь створюється програма дій, яка потім завантажується в систему керування. Параметри переміщення ланок робота при цьому визначаються математичними методами. Програмування навчанням здійснюється з пульта керування або шляхом механічного еталонного переміщення виконавчого органу безпосередньо оператором. Оператор вказує характерні точки, через які має пройти робочий орган робота, та дії технологічного характеру, які потрібно при цьому виконати. Програмування самонавчанням можливе для роботів зі штучним інтелектом та розвиненим сенсорним апаратом. Воно полягає у самостійному формуванні роботом програми дій згідно із отриманим завданням. У загальному вигляді адаптивна система керування роботів складається з наступних пристроїв. Система введення призначена для прийому та обробки вхідної інформації від пульту керування, пристроїв зв'язку, датчиків інформаційно-вимірювальної системи, носіїв з програмним забезпеченням тощо. Пристрій зберігання забезпечує зберігання програмного забезпечення робота. Як правило, складається з двох частин: оперативної пам'яті для тимчасового зберігання поточних даних, необхідних для роботи керуючої програми, та енергонезалежної пам'яті, в якій постійно зберігається сама керуюча програма, а також додаткові дані. Пристрій обробки інформації, процесор, забезпечує обробку вхідної інформації та вироблення рішень відповідно до сформульованого завдання на основі алгоритмів, закладених у програму керування, з урахуванням зовнішнього середовища та стану самого робота. Система виведення призначена для відправки керуючих сигналів на зовнішні пристрої, приводи виконавчих механізмів, індикатори, інформаційні дисплеї тощо.
Загальна схема роботи системи адаптивного керування має наступний вигляд. За допомогою пульту керування або інших пристроїв зв'язку на пристрій зберігання інформації завантажується вже готова програма керування при аналітичному програмуванні або допоміжне програмне забезпечення при використанні методів навчання та самонавчання. Роботу формується завдання. Це робиться оператором або взаємодіючим технологічним обладнанням через пульт керування або інші пристрої зв'язку. Робот починає виконувати поставлене завдання відповідно до програми керування з урахуванням сигналів зворотного зв'язку, що надходять від датчиків інформаційно-вимірювальної системи. При виконанні завдання система керування задіює різні пристрої та канали передачі інформації. Оператор за допомогою пульту керування може контролювати хід виконання роботом поставленої задачі, а також проводити діагностику різних систем робота. Елементна база та комплектуючі вироби систем керування роботів достатньо різноманітні. Системи керування найбільш простих роботів першого покоління реалізовані, як правило, на базі пневматичних логічних елементів, які забезпечують, окрім порівняної простоти, також пожежо- та вибухонебезпечність, збереження працездатності за наявності електромагнітних та радіаційних полів. В сучасних роботах другого та третього поколінь реалізовані більш складні системи керування, які використовують електромеханічні та напівпровідникові логічні елементи. Електромеханічні логічні елементи, якими є реле різного типу, використовують зазвичай в простих пристроях керування циклового типу. При відносно простих системах керування та невеликій кількості реле такі пристрої найбільш економічно виправдані. Однак їх можливості обмежені кількістю спрацьовувань до 500 на годину. При більш інтенсивному завантаженні доцільно використовувати безконтактні напівпровідникові елементи. Напівпровідникові електронні логічні елементи використовуються в системах керування сучасних роботів найбільш широко. За конструктивно-технологічною ознакою вони можуть бути розбиті на дві групи – дискретні напівпровідникові елементи та напівпровідникові інтегральні мікросхеми. Дискретні напівпровідникові елементи, побудовані з окремо взятих компонентів, використовуються у пристроях керування з підвищеним обсягом логічних операцій арифметичного типу. При зростанні складності керуючих пристроїв та збільшенні кількості виконуваних функцій більш доцільною стає реалізація пристроїв обробки інформації на інтегральних мікросхемах, що мають відмінні логічні та функціональні можливості, малі габаритні розміри та масу, високу надійність та швидкодію, перешкодостійкість. Це зумовило широке використання інтегральних мікросхем в системах керування сучасних роботів. В системах керування універсальних роботів з багатоточковим позиціонуванням для обробки інформації застосовують переважно мікро-ЕОМ – мікрокомп'ютери, що дозволяє вирішувати складні задачі керування та легко програмувати систему.
Мікро-ЕОМ містить мікропроцесор, напівпровідникову пам'ять, інтерфейси, таймери, лічильники та деякі інші електронні пристрої. Мікрокомп'ютери побудовані на базі однієї або декількох мікросхем та мають наступні особливості. Мініатюрну конструкцію, розраховану на встановлення в малогабаритний корпус. Низьке споживання енергії, що дозволяє тримати комп'ютер постійно увімкненим або заживлювати його від невеликого акумулятора. Архітектуру ARM, яка у порівнянні з десктопною x86 має набагато ефективніші режими енергозбереження. Пасивне охолодження без використання вентиляторів завдяки низькому енергоспоживанню. Низьку ціну всієї системи порівняно із системним блоком ПК. Легку операційну систему, як правило, засновану на ядрі Linux або її відсутність. Стандартні роз'єми для комп'ютерної периферії USB, SD, Serial ATA та інші. Основою мікро-ЕОМ можуть бути мікроконтролери, системи на чипі або мікропроцесори. Мікроконтролер – це комп'ютер лише на одній інтегральній схемі, що забезпечує лише мінімальну потужність обробки даних. Виготовляється у вигляді єдиного кристала з функціями ядра мікропроцесора, шин команд та даних, периферійних пристроїв, оперативного та постійного запам'ятовуючих пристроїв. Система на чипі або система на кристалі, як правило, є інкапсуляцією одного або кількох процесорів пам'яті, прискорювачів та допоміжного обладнання. Призначена для додатків із надто складними вимогами для обробки одним мікроконтролером. Мікропроцесор – це програмно керований пристрій, який здійснює процес обробки цифрової інформації та побудований на базі однієї чи декількох мікросхем. Мікропроцесор зазвичай не має інтегрованих у мікросхему пристроїв введення-виведення, таймерів та інших периферійних пристроїв, чим відрізняється від мікроконтролера та системи на чипі. Перевагами систем керування на базі мікро-ЕОМ є широкі функціональні можливості, підвищена якість керування, надійність керуючого пристрою, зменшення кількості елементів в електронних схемах, невисока вартість та простота в обслуговуванні. Структура мікро-ЕОМ повністю відповідає структурі адаптивної системи керування, розглянутій раніше. На сьогодні системи керування універсальних роботів, призначених для виконання широкого кола задач та навчання, побудовані на таких популярних програмно-апаратних платформах, як Arduino та Raspberry Pi. Arduino – апаратна обчислювальна платформа для аматорського конструювання вартістю 10-15 доларів, основними компонентами якої є плата мікроконтролера з елементами вводу-виводу та середовище розробки на мові програмування, що є спрощеною підмножиною C, C2+. Raspberry Pi – одноплатний мікрокомп'ютер вартістю 30-60 доларів, розроблений британським фондом Raspberry Pi Foundation для освітніх цілей. Має інтерфейс GPIO, який містить входи та виходи загального призначення, до яких можна підключати різноманітні виконавчі пристрої, датчики, дисплеї, контролери, різні модулі та периферію. Продуктивність системи на чипі Raspberry Pi набагато вища, ніж мікроконтролера, встановленого на платі Arduino.
Конструктивне втілення керуючої системи залишиться лише оболонкою, якщо не вкласти в неї внутрішній зміст, алгоритм чи програму, яка забезпечить виконання роботом поставлених задач. Як зазначалося раніше, програмування робота може бути аналітичним шляхом написання та завантаження в пам'ять керуючої програми або за допомогою навчання та самонавчання. Для написання програми керування аналітичний спосіб застосовуються різні мови програмування. При цьому на різних ієрархічних рівнях можуть використовуватися різні мови програмування: низькорівневі, наближені до машинного коду, зрозумілого для процесора, чи високорівневі, наближені до мови людини. На сьогоднішній день для програмування роботів використовується близько десятка високорівневих мов програмування. Найбільш популярними з них є C, C2+, C#, Python, Java, Lisp та Prolog. Усі перелічені мови є універсальними, тобто використовуються у багатьох галузях. Для вирішення специфічних задач робототехніки для цих мов написані додаткові бібліотеки. Окрім мов програмування з текстовим лістингом, для програмування любительських роботів та у навчальних цілях використовується програмне забезпечення з графічним інтерфейсом. Найбільш відомим прикладом такого підходу є Scratch – середовище та інтерпретована динамічна візуальна мова програмування, у якій код створюється шляхом маніпулювання графічними блоками. Крім універсальних, виробники промислових роботів використовують власні мови програмування. Так, Fanuc, один із чотирьох провідних виробників роботів, пропонує не одну, а дві різні мови програмування – TP та Karel. Мова TP має обмежену функціональність та подібна до асемблеру, інтерпретатору команд у машинний код. Karel розроблена на основі універсальної мови програмування Pascal. Програмування роботів ABB засноване на мові програмування Rapid, яка чимось схожа на Visual Basic. Для роботів KUKA потрібні програми, написані мовою програмування KRL. Однак деякі моделі можуть бути запрограмовані за допомогою мови програмування Java. Велике різноманіття мов програмування, як універсальних, так і специфічних, призводить до збільшення витрат, пов'язаних з розгортанням складних робототехнічних комплексів, в яких роботи від різних виробників мають взаємодіяти один з одним. Для вирішення цієї проблеми протягом останніх десятиліть прикладаються зусилля з уніфікації способів програмування. Одним з практичних результатів цих зусиль стала поява у 2007 році операційної системи роботів Robot Operating System ROS, набору програмного забезпечення з відкритим вихідним кодом для робототехніки. Програмування навчанням, яке може здійснюватися оператором у ручному, а також у напівавтоматичному або автоматичному режимах, розділяється на два типи – онлайн та офлайн програмування. Онлайн-програмування здійснюється на місці установки робота за допомогою двох методик Teach-in та Playback. Перша методика Teach-in полягає у програмуванні рухів робота через пульт керування за допомогою джойстика чи кнопок. Роботу задаються робочі положення, в кожному з яких завжди відомі розташування у просторі та орієнтація всіх осей його виконавчого механізму.
Контролер робота запам'ятовує задані місцезнаходження, які повторюються при виконанні технологічного процесу. Комплекс таких місцеположень визначає траєкторію руху виконавчого механізму. Другий метод – плейбек. Спочатку робот вручну проводиться потрібним шляхом руху, а потім він точно повторює задану траєкторію. Недоліками онлайн-програмування є неможливість в цей час вести виробничий процес, відносно невисока точність позиціонування, а також ускладнене внесення змін до програми. Для програмування роботів офлайн способом використовується спеціалізоване автономне програмне забезпечення Offline Robot Programming OLP. При автономному програмуванні роботизований комплекс представлений у симуляторі за допомогою графічної 3D-моделі. OLP надає програмістам роботів можливість створювати, тестувати та змінювати програми або завдання робота у зручному віртуальному середовищі програмування на ПК до того, як вони будуть реалізовані на фізичному рівні. Автономне програмування OLP може здійснюватися за допомогою програмних платформ, специфічних для безпосередніх виробників обладнання, або за допомогою універсальних рішень. Сучасні інтелектні роботи здатні до самонавчання завдяки використанню складних програмних алгоритмів, які складають основу штучного інтелекту. Під штучним інтелектом AI найчастіше розуміється спеціалізоване програмне забезпечення, здатне мислити як людський мозок. Це досягається шляхом вивчення закономірностей роботи людського мозку та аналізу когнітивних процесів. Отже, підсумовуючи все сказане, можна відзначити, що система керування сучасного робота представляє собою мікро-ЕОМ, запрограмовану на виконання тих чи інших задач. Наступного разу ми поговоримо про інформаційно-вимірювальну систему та систему зв'язку. Побачимось!